Друзі, усім привіт! Вітаю, шановний колектив! Слава Україні! Так, ну що, хлопці, знову оранка, знову оранка. Ну а як без неї? Без неї ніяк. Маємо сьогодні от таку забережівшу площу. Пам'ятаєте, ми з вами дискували тут, а прямо був ліс е- цього всього там різного, коротше, хопти і, і так далі тому подібне. Ну і тепер, в принципі, що? Покропилась ця площадь раундапом після цього. Коротше, скосив я ліс, е, була пізніше, покропив раундапом, пізніше здискував, і все рівно за моїми плечима от таке все заросло. Ну, це невироблена земля. Тут ще прийдеться, я думаю, років два старатися, щоб було добре. Ну і, в принципі, це крошка. На крошці дуже-дуже важко е, вивести взагалі будь-яку зелень. Не знаю чому, але на крошці дуже це все швидко заростає, отаким бережком. Нічого, ми це все забацаємо, це в будь-якому випадку, і буде все чудово. Такі квіточки. І це вже висотою цей берег сантиметрів десять, так точно, місцями п'ятнадцять. Е, значить, потрішечки завершуємо вже з оранкою, добиваємо це все до кінця, трішки людям, трішки собі, стараюся кожного виручити, кожного послухати, бо сам знаю, що таке, коли моя мама колись ходила і просила того чи іншого тракториста, а не завжди, та як не завжди, та в принципі постійно, е, якщо слухали, то проходило, ну, немало часу е, з цього моменту. Значить, що стосується плужка і тракторця. Тракторець, все чітко, по ньому абсолютно ніяких претензій немає, працює та й працює собі. Е, що ж, все чудово. Тільки почало слюзити отут з паливної апаратури. Е, потрібно буде поміняти шайбу. А так все чудово по трактору, все мажемо, шприцуємо, кожної суботи прибираємо. Е, пилюку тягне, друзі. Треба поставити фільтр, бо пилюку тягне, навіть виднося воздуховоди, ну навіть трішки такими крапочками покрилася е, стеля. Ну нічого, ми її раз в рік будемо знімати і будемо хімчистку здавати. Так, до речі, тракторець працює <laughs> не по-дитячому. Зараз вам покажу, яке напрацювання. Так, ну бачите, сто сорок дев'ять мотогодин. Тобто тракторець не, не працює, а пашить. Молодець, виконує всі поставлені роботи і все, все, все приорюємо, все, все сіємо, все, все чудово. От реально задоволений я. От перший раз що я задоволений технікою. Так, запитували ще мене, друзі, по цьому плужку Kverneland Stenomat шістнадцять, чи потягне сороківка. Скажу так, якщо у вас е, Д Т З, Д Т З, щось таке важке, Lovol чотириста чотири, то скажу шістнадцять-вісімнадцять сантиметрів оцей плужок вам потягне. З напрягом, але буде тягнути. З напрягом. Якщо у вас будуть обов'язково стояти відрізні диски, ну, без предплужників, шістнадцять-вісімнадцять потягне, тому що це два по сорок. Це великий плуг для трактора, для Соліса. От ідеально його для Соліса. Але оцей тракторець його волочить на двадцять п'ять сантиметрів глибини і не кашляє. <coughs> Тільки я трішки кашляю, вибачайте. А так все, все чітко. Е, все, що стосується кентаври, там п'ятдесятки, без, ну, нема різниці. Оці такі більш бюджетні тракторці. Е, не беріть, трансмісія гавкне точно у вас. Ну і не забувайте, що плуг довжиною практично два з половиною метра. І коли ви вцепите до легкого тракторця, який там важить м, тонну шістсот, е, там, чи, ну не знаю, там, до, коротше, до двох тонн у вас передок буде дьоргати нормально, тому що з оцим тракторцем і то розхитується. Хоча у мене тут на передку сто вісімдесят кілограм вантажу, не забувайте. Тому е, для п'ятдесят кінських сил, для Ловола п'ятсот чотири, чотириста п'ятдесят чотири, Д Т З п'ятдесят, п'ятдесят п'ять нуль чотири. От можете його брати. Можете брати, якщо у вас Закарпаття, або якщо у вас лютий чорнозем, е, ні, два по тридцять п'ять. Тому що, тому що будете ламати трактора. Якщо Соліс, ще можете брати. Якщо все китайське, е, то не, не потрібно. Не потрібно, бо будете орати той чорнозем чи ту глину закарпатську сантиметрів вісімнадцять-двадцять, ну максимум. Якось так. Коротше, сьогодні пооремо. Сьогодні на кінець у мене мікрофон працює, чому я дуже радий. Виправив я причину і таке. Е, що ж, напевно, що останню ділянку вам показую, напевно. Оранок вже, в принципі, на цей сезон весняний хватить, а решта буде все нормально, будемо показувати вам оранки осінню. Будемо щось там сіяти, орати і так далі тому подібне. Коротше, що ж, працюємо. Е, ага, на крошці. До речі, тут крошка, як ви знаєте, як хто пробував на крошці орати, не дуже то просте заняття, тому що е, не можна контролювати нормальну глибину занурення плужка. І може він один раз тобі е, піти там сантиметрів двадцять, ти, наприклад, відрегулював, а другий цілих двадцять п'ять. Ну, така специфіка торфу, і десь він м'якший, десь трішки твердіший, і просто провалюється це все. Але нічого, нам головне зараз поле, оце придеться, тут долинка, то зараз будемо нагортати. Тут горбочок, <laughs> коротше, потрібно якось це все більш-менш підрівняти, тому що тут буде соя.
І що? Справимося в будь-якому випадку, тому що навіть і цілину цей тракторець бере, ну і плужок. То чому не справимося на крошці? Всім приємного перегляду. Дуже круто, хлопці, коли в тебе є в тракторці запас потужності, тому тоді працюється ну, просто з велетенським задоволенням. Ну і коли, звичайно, техніка хороша, навісне точніше, то теж просто працюєш і получаєш просто незрівнянне задоволення. Так, раз, опускаємо і погнали. Ну, якось так. Бачите, нічого не торкає, мені там писали вкороти трішки речах. Нічого, все нормально. Не потрібно нічого вкорочувати. Все класно. Ну і реверс. Хто б що не говорив, це є бомбезна річ. Третій мій трактор з реверсом. Не уявляю, як по-іншому.
Оп, і пішов у нас дощик. Так, пішов дощ. Ха-ха. Буде зйомка тільки з кабіни. Бачите, ще біда крошки в тому, що любить зараза вона залипати. І все. Хоча цей плуг, можна сказати, і не залипає на такій земельці, але це ж крошка. Ну нічого. Все зробимо, все виоремо і все зробимо. Нам дощ не поміха. Оп. Тепер ми маємо теплу кабіну. Я в шоці, звичайно, хлопці. Як я колись працював, згадуючи без кабіни, то тепер аж хочеться щось робити. Дощик падає, а я собі роблю роботу. А так би прийшлося би втікати додому. Так, виліземо з тракторця, друзі, треба підмілити. Опа. Раз, два, три, чотири. Я думаю, потрібно, бо щось я рию, вже не орю, а рию як ем те зе. Для чого палити лишню солярку? Бо щось дивлюся, пиляю на той світ. Хоча вроді би вже виміляв. Скільки? Нам стільки не потрібно. Через той, через що ще плуг оцей не залипає? Тому що оці стійки, назвемо їх, вони вібрують, коли оремо. І плуг тому практично не залипає. Е, пишуть, чи задоволений тракторцем. Так, звичайно, задоволений. І скажу ще таке, там мені коментар був один. Е, як, наприклад, там відчуття після Т двадцять п'ять, попрацювавши на китайцеві там попередньому. Ну, дивіться, друзі, е, нова техніка то є нова техніка, тим більше, якщо вона рахується не така вже аж бюджетна, то, звичайно, е, краще за Т двадцять п'ять, тому що він краще тягне плужка, краще тягне культиватора, я не переживаю, наприклад, де я можу проїхати, де не можу. На Т двадцять п'ять, наприклад, там я в мокру погоду нікуди не їхав, а оцим тракторцем там, чи попереднім китайцем То без проблем. Без проблем. Ну, тут є оце пшикання таке, тому що дозатор у нас стоїть під панеллю. І нічого ти тут не поробиш. То хочу сказати, що китайська техніка, вона нова і працює. А якщо це отака якась Д Т З, Lovol, то тим більше буде працювати добре, тому що це вже така рахується, знаєте, більш провірена техніка роками в людей і більш дорожчих. Ну, ви можете самі подивитися в техніці Д Т З, Lovol, які там мистяки. Особливо ДТЗшки, починаючи з малих моделей, там двадцять чотири кінських сили і вище. Тому однозначно, якщо є можливість, беріть. Ну, якщо хочете повноцінну заміну Т двадцять п'ять, сороковочку Д Т З, одразу беріть і все. Ну, там те, що одне мені не подобається, тут у нас підвісні педалі, все нормально, а там у нас педаль щеплення знаходиться десь так, в цьому місці дуже близько, і в тебе буде нога от під таким аж углом задиратися, щоб нажати її. Її потрібно перенести їм або вперед, або поставити підвісні. Бо це найменш зручніша ДТЗшка серед усіх. Я вже говорив і писав не раз. Тому, якщо є можливість, беріть китайця, але іменитого. Не Оріони, не всякі приколи. Хоча, хто ми, що ми можемо знати, що там всередині. Але що хочу сказати за, <clears throat> за Д Т З, те, що е, кругом клеймо Д Т З. От, наприклад, що ви не купите, кругом клеймо Д Т З. На усіх деталях. І це внушає довіру. Тим більше люди, які мали вже Д Т З, то купують слідуючий трактор переважно теж Д Т З. Ну, або переходимо, як то кажуть, на якийсь John Deere, європейський тракторець після такого. Можливо, колись ще собі вдасться, як розширимо господарство до якихось тридцяти гектар. Можливо, тоді вдасться ще прикупити сто десяточку, теж Д Т З, Чанфа. Дуже він мені подобається.
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Так, ну що, шановний колектив, усе закінчили. Плужок потрудився на славу, зато йому спасибі велике. Що ж, що у нас получилось? Получилось, друзі, отак. Гарно, гарно. Гарно це все приорюється. Приоралось, точніше. Ну, красота, що ж, що ж казати, красиво все. Коли все приорюється з легкістю, то хочеться працювати. Так, бачите, долинка, отака долинка ще трішечки буде лишатися. Тут потрібно буде ще потрудитися, я думаю, років два. З серединки починати орати, і тоді все буде гаразд. Куча лелек прилетіло, хробачки збирали. От, ну і все. На сьогодні буде усе. Ще поїду одну діляночку зроблю. Ну і все. Будемо відпочивати. Тому що впереді в нас неділя, на кінець то, тому, бо втомився за цілий тиждень, не передати словами. Відвали наших корпусів просто блистять. Можна, як то кажуть, голитися. Е, також мені колись писали, потрібно було доплатити і взяти Лемкена. Ну, Лемкена, я вам скажу, це не панацея, що ви думаєте, якщо ви візьмете Лемкена, що буде краща оранка? Ні. Наприклад, от європейці люблять більше Квернеленда. У нас чомусь в Україні більше популярний Лемкен. Ну, я скажу так, е, панацея від цього всього – це правильна геометрія А Kverneland десь років сто п'ятдесят вже виробляє різну сільськогосподарську техніку якісну. Тому, я думаю, за стільки років вже навчилися робити так, як потрібно. Ну і довгий відвал, друзі. Якщо буде у вас довгий відвал, то буде йти у вас робота шикарно. Короткі відвали ви можете взяти Лемкена, але з коротким відвалом. І нічого доброго у вас не вийде. Буде по-любому гірше, ніж оцей плужок. Коротше, я дуже задоволений. Не потрібно мені ніякого Лемкена. Прекрасний плужок. Е, оборотного поки на даний момент мені не потрібно. Бували такі ділянки, щоб знадобився, але я вам скажу так. Коли ти будеш тратити час на оце перевертання, заїжджання, реверс, туди-сюди, дьоргання, щеплення, то, в принципі, я без вижаття одного хоч разу щеплення просто катаюся по колу і роблю цю саму роботу. Заїхав, кинув, заїхав, кинув, підняв і так далі. Коротше, нормально. Для моїх цілей поки що більше і не треба. Не треба, не треба мені оборотного плуга. Ну, а якщо би брав би, то ще раз брав би отакого, тільки оборотного е- Квернеленда. Лемкена не хочу, не знаю. Е, що кому подобається, е, я поки просто в захваті від цього плуга. Тому, друзі, що ж, така оранка і такі то пироги. Будуть, друзі, якісь запитання, то, як завжди, пишіть в коментарях. Ну, а особисті запитання, як завжди, пишіть мені на електронну адресу, яку знайдете в описі під кожним моїм відео. Не забувайте, не скупіться на смачну от таку вподобаючку, як можна було б ставити дві, то би навіть поставили дві, я думаю, за таку роботу. Ну а на завершення всім хочу вам побажати, як завжди, я міцного здоров'я. Та не забувайте, любіть, поважайте свою працю та свою техніку. Та вона вам віддячить. Тим самим все, па-па.